Думаю, я вам розкажу вірша "Лечу додому". От. Бо я його пам'ятаю, як я навіть написав. Я йшов від зупинки берегом річки Вільшанки. От. І так якось воно мені, і я його швиденько і записав. От. Навіть пам'ятаю, погода, яка була, який був день. От, і він дійсно, цей вірш такий, як він і є, відображає справжній стан речей. От, спасибі вам за такий початок. Ну, якби я переживаю за одне, щоб діти, буває таке, про людину скажуть щось таке, починають говорити, що діти думають, що вже це треба на нього молитись, а тому, хто ще живий, то начебто вже треба й померти. От, то я хотів би, щоб діти чітко усвідомили, що я один із вас. Дитинство моє так, як і ваше, пройшло. І для Всесвіту невелике має значення, чи це на географічній карті планети не дуже велике значення має, де та Вербівка, а де Теклине, де Балаклея, а де та Журавка, чи Воронівка, чи Старосілля, чи і так далі, і тому подібне. В масштабі планети це не має значення. Має значення дуже велике. І має значення, де ти народився і як ти сформувався, на якій землі, хто на тебе впливав. А на людину завжди впливає і місце народження, і ті люди, і те оточення. І навіть впливає оточуюча природа. Згадайте Шевченка, як він писав на засланні: «І тут степи, і там степи». Тобто він мав на увазі Україну і заслання в Орську кріпость. Він писав: «І тут степи, і там степи. Та там не такії, тобто, та тут не такії, руді, руді, аж погані, а там золотії, мережані». Тобто в нього душа летіла до своїх степів, до своїх долин, до своїх річок і до того місця, де людина народилась. Не дарма кажуть у нас в народі: де народився, там і що? Там і пригодився.